Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Anna in U S A. Я вирішила додати трошечки вам позитиву в такій красі сьогодні зняти відео вам. Це буде коротке відео, відповіді на ваші питання, коментарі до новини про T P S. Їх дуже-дуже багато коментарів. Звичайно, відписати індивідуально кожному дуже важко. Фізично мені одній справитись з цим. Тому я зараз знімаю це відео, де буде питання-відповідь, питання-відповідь. Я думаю, що ви побачите відповідь на саме своє питання. Отож, поїхали. Отож, питання номер один. Дякую за інформацію. Підкажіть, будь ласка, якщо є дозвіл на працю по U four U і він до червня двадцять шостого року, то можна на дозвіл по T P S не подаватись? Так, можна. Вам не обов'язково подаватись на дозвіл на працю для того, щоб вам погодили T P S. Якщо вам дозвіл не потрібен, або у вас він є, якийсь довгий дозвіл по іншому категорії, по іншому статусу, ви можете по T P S на дозвіл на працю не подаватись. Велике дякую, прошу. Я вроді Соломія, би приїхав в кінці двадцять другого року, але ще не подав на T P S, то я можу подаватись на це? Ви можете подаватись на T P S до дев'ятнадцятого квітня, тобто зараз оцей T P S, що погоджений, він, на нього перша подача може бути до дев'ятнадцятого квітня. Після цього часу вже не зможете подаватись, тому що після того вже йде лише продовження T P S, тобто для людей, у кого він вже був. Якщо в мене був T P S, але я виїхала з країни по Advance Parole, який мені одобрили ще по U four U. І коли заїхала, то не сказала офіцеру, що в мене T P S, а тільки U four U. Мені дали нову форму в онлайні зі статусом D A. Чи дійсний в мене той T P S, чи потрібно заново подавати? Я не міграційний адвокат, я не можу конкретно отут вам прокоментувати. Я би радила вам порадитись з міграційним адвокатом. Тому що з того чула, що я, що у вас T P S втрачається при виїзді, якщо у вас не було travel документу. Але радьтесь з міграційним адвокатом. Подскажите, приехали в ноябре двадцать третьего года по U four U, переходить на T P S нельзя, нужно ждать новых дат? Нельзя. Если вы приехали после шестнадцатого августа двадцать третьего года, а вы приехали в ноябре, то вы не подпадаете под T P S, и непонятно, будут ли эти новые даты. Так что обращайтесь к адвокатам и решайте свои вопросы тоже. <clears throat> Так, можна відео по Advance Parole тільки для нового T P S. Так, інструкція по сто тридцять першій формі travel документу вийде в мене на каналі до кінця січня. Приїхав до США з сім'єю у вересні двадцять третього року. Я подав на T P S в лютому двадцять четвертого. Решта членів сім'ї подали в березні. Місяць тому мамі та брату дали T P S до квітня двадцять п'ятого, а мені відмовити. Як це пояснити? На T P S мали право подаватись лише люди, які заїхали до шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Ви заїхали в вересні, на місяць пізніше, або навіть на два тижні пізніше. І вам у T P S мають право відмовити, тому що ви не підпадаєте під дати.
Але дивіться, комусь погодили, комусь ні. В U S C I S дуже багато є таких моментів, коли вони погоджують людям, які не мають права. І ви можете зрадіти цьому і такі: "О, клас, мені погодили, хоч я і не мав права". Але фактично ви на той T P S не підпадали. Ну, зараз ви можете користуватись цим погодженням, ваша родина може, вони там ідуть, права собі оформлюють і так далі, в них є легальний статус. Але, можливо, у майбутньому, під час, якщо буде оформлена грін-карта і так далі, це все буде дуже прискіпливо перевірятись і може вилізти там е, така ситуація, що ви Україні були нелегально. Да? Ті люди, хто отримав, коли не мали на це право. Це може, я не кажу, що так буде, але це може так бути. Тому обов'язково думайте, може, маєте ще якісь статуси міграційні собі паралельно з цим T P S, тому що може так виявитись на майбутнє. Да? Я не кажу, зараз ніхто вас не депортує, там стоїть печатка, але фактично вам відмовили, а родині дали, це помилка. Родині дали якби помилково. Як зробити дозвіл на виїзди по T P S? Це подається форма сто тридцять один поштою, звичайною поштою, не онлайн, і ви там заповнюєте пункти відповідно по T P S. Якщо у вас T P S у розгляді ще, немає погодженого, навіть попереднього, тобто перший раз і він у розгляді, у вас ще не було ніколи погодженого T P S, то ви там обираєте пункти, якби Advance Parole прив'язаний до T P S. Якщо ви вже мали колись погоджений T P S, навіть якщо новий ще не погоджений, а мали вже колись, то тоді обираєте Travel Document пункти у формі сто тридцять один. Доброго вечора. Чи можна подати пізніше на новий дозвіл на роботу по T P S, якщо є дозвіл на роботу по re-parole? Чи потрібно подаватись? Можна подати пізніше. Я не подавала на Advance Parole, але його я подавала, але не отримала його. Мені знову потрібно подаватись? Ні, якщо кейс ще у розгляді, вам не потрібно знову подаватись. Чекайте, вам вже дадуть до нового терміну T P S. Чому ви вибрали Initial Application of T P S, якщо ви вже мали до цього цей статус і мали би продовжувати? Це інструкція, яку я зробила про першу подачу на T P S. Я обра... я показую людям, як подаватись перший раз на T P S. Нужна інструкція на продлення T P S. На моєму закритому телеграм-каналі, шукайте anna in U S A bot, вже є коротеньке відео, там сім хвилин, яке дасть вам повне уявлення, як податись на продовження. На моєму YouTube-каналі воно вже скоро-скоро вийде, буквально дуже скоро. Як ви вважаєте, продовження спрацює, якщо я нетерплячий і подався зразу десятого січня? Це моя суб'єктивна думка, я вже в відео своєму сказала. Я думаю, що все буде добре і всім продовжать, і нікому не повідхиляють ці справи. Підкажіть, будь ласка, якщо я маю зараз дійсний re-parole і дійсний T P S, то який статус треба вказувати в анкеті, щоб було при продовженні T P S у дві тисячі двадцять п'ять? Якщо у вас є і re-parole, і T P S, то ви вказуєте T P S в анкеті продовження T P S. Але якщо ви вже вказали там U H P, пароль, нічого страшного, ніхто вам не відхилить заявку по T P S. Але Фактично логічно вказати T P S. Стосовно, ви сказали, що зробите відео щодо паперового заповнення всіх форм. Скажіть, будь ласка, попереднє відео хіба ще не актуальне з цього ж приводу? Дивіться, це моє попереднє відео з двадцять третього року. Воно фактично майже актуально, в принципі. Єдина там різниця, дев'ятсот дванадцята форма трошечки відрізняється. Там насправді не так критично. Але, звичайно, я зроблю вже паперову подачу і на продовження, м, щоб ви бачили вже нові актуальні інструкції. Намагаюсь подати форму сімсот шістдесят п'ять для доньки, але з аккаунту зникли всі кейси, він виглядає як щойно створений. Чи можу я заповнити форму з того аккаунту, а потім додати старі кейси, коли прийде новий код онлайн-доступу? Дивіться, буває таке, по-перше, бувають глюки, дуже часто технічні. Вам здається, що ніяких кейсів в аккаунті немає, а потім вони з'являються. Це технічні, дуже багато в U S C I S є технічних якихось глюків і моментів. Якщо ви створили новий аккаунт, взагалі новий, а у вас є кейси якісь старі в старому аккаунті, ви їх не зможете попереносити в новий аккаунт. Це так, я забігаю наперед. А, додати новий кейс, ви створили новий аккаунт, з нього подали новий кейс, він там буде, а всі старі ви туди додати не можете. Але до вашого питання, це, скоріше за все, просто глюк, якщо ви з цього аккаунту подавали. Дякую, дякую, дуже дякую, чекаємо інструкції, дякую, дякую, дякую. М, Яку форму треба заповнювати для продовження T P S? Таку саму, як і на першу подачу, вісімсот двадцять перша. Єдина різниця у вас – це в першій подачі там Initial Application перша, а продовження буде Re-registration, повторна реєстрація. А так ви там все заповнюєте. Де знайти ссылку на ваш закритий телеграм-канал? Шукайте anna in U S A bot в телеграмі. А, так, дякую. У мене закінчився дозвіл на роботу по репаролю. Мені вже прийшов T P S, а дозвіл на роботу ще не прийшов. Я можу працювати? Якщо у вас ніколи не було дозволу на працю по T P S раніше, ви на нього перший раз чекаєте, по репаролю закінчився, то фактично ви зараз не маєте права працювати, ну ніхто там вас не буде відстежувати і там звільняти, це домовляйтеся зі своїм роботодавцем. Але по репаролю, якщо ви подались на продовження паролю і на продовження дозволу на працю по паролю, у вас є там ще дев'яносто днів легальної праці, саме по паролю категорії. Тому, в принципі, там ще трошечки часу у вас є, але, сподіваюсь, вам дозвіл прийде вже скоро. Дякую за корисне відео. Маю питання щодо переподачі на T P S. Чи можу я переподати без дозволу на роботу, але у разі довгого очікування рішення по репароль подати додатково? Так, можете. Скажіть, будь ласка, в ситуації, коли T P S висить на розгляді, а дозвіл на роботу по T P S прийшов, коли саме подати на новий дозвіл на роботу? Можна зараз чи чекати одобрення T P S? Ви можете подавати на дозвіл на працю, навіть коли ваш T P S ще не погоджений, поки він висить у розгляді. Що вам потрібно? Вам прийшов такий receipt notice, таке погодження, що прийняли справу до розгляду. І ви просто берете, використовуєте цей receipt notice як доказ, щоб ви прив'язали справу до вашого T P S, надаєте їм цей, цю копію документу. Дуже цінна і корисна інформація. Обов'язково підпишись до вас, закритий телеграм-канал, підписуйтесь. Так.
А, Я подавалась в прошлый раз в бумажном виде по вашему видео, все получилось. Можно ли мне подать сейчас по этому видео или ждать вашего нового видео? Можете вже подавати по тому відео, просто, ну, адекватно, да, якщо там є якісь моменти в формі, в новій, беріть нові форми, скачуйте з U S C I S нові актуальні форми. Якщо там є дев'ятсот дванадцять щось не так, ну, не зовсім як у мене в двадцять третьому році відео, то робіть вже по-новому. Скажіть, будь ласка, хто знає, чи можна подаватись на продовження T P S? Так, вже можна. Сім... У вас є вікно у шістдесят днів. В мене питання. Я подала на продовження пароля і дозволу на працю. Відповіді поки немає. Я ще хочу подати на отримання T P S, маю право. То мені ж не потрібно знову на продовження дозволу на працю. Це вже я пояснила. Стосовно вписувати дітей у анкету T P S, дані про дружину, чоловіка, колишніх, про дітей, нічого не потрібно вписувати. Пропускайте ці пункти, взагалі, просто пропускайте. Якщо в мене є work, да, Employment Authorization по репаролю до двадцять сьомого року, чи потрібно ще по T P S? Ну, наразі, якщо у вас до двадцять сьомого року, я думаю, не потрібно, тому що T P S вам дадуть лише до двадцять шостого року, тому не бачу сенсу, але ви самі вирішуйте. До речі, є такі моменти, коли в деяких ситуаціях картка дозволу на працю з категорією А дванадцять або Сі дев'ятнадцять, вона більш лояльно сприймається, наприклад, при кредитуванні житла, коли ви берете іпотеку, вони дивляться, якщо у вас А дев'ятнадцять, Сі дев'ятнадцять або А дванадцять, вони, якби, банки це краще розглядають, але це таке вже деталі. Дозвіл на працю, дуже-дуже багато питань, я, в принципі, це відповіла. Дуже багато. Куди прикріплювати фотографію? Питання до форми вісімсот двадцять першої T P S. На T P S не потрібно, на дозвіл на працю форму сімсот шістдесят п'яту фотографія потрібна, тому до сімсот шістдесят п'ятої. Чекаємо відео на переподачу, скоро буде. До речі, якщо ви дивитесь це відео, воно вийде в мене двадцятого січня, двадцять першого січня в мене буде ефір з міграційним адвокатом стосовно advance паролю, стосовно travel документу на виїзд, стосовно політики Трампа і деяких ваших теж питань, які ви задаєте. Він буде, звичайно, збережений в ефір у мене в Інстаграм, і він вийде теж на Ютубі, тому обов'язково подивіться, я думаю, вам буде багато корисного там. А чи потрібно подаватись на дозвіл на працю для дитини п'ять років, чи достатньо тільки T P S? Дивіться, достатньо тільки T P S, але всі бухгалтери, всі люди, які працюють з tax, особливо ті, хто українці, рекомендують мати дозволи на працю для дітей, коли ви подаєте свої податки. У дитини є номер соціального страхування, і ви можете отримувати повернення податків, так, ви маєте право, але цей номер соціального страхування дійсний лише коли є авторизація на дозвіл на працю, фактично. Тому, якщо взяти всі нюанси паперові, то потрібно дитині мати дозвіл на працю активний на момент того, той момент, коли ви отримуєте повернення податків. Це ніхто не перевіряє, ніх-, нікуди його підгружати не потрібно.
Людям, які роблять паперові подачі там вам на податки, їх давати цю картку не потрібно, але у разі перевірки тут можуть бути питання. Я ще жодного українця, хто пройшов таку перевірку з I R S, не знаю, але це податкова служба, тому краще мати, ніж не мати, я би так сказала. Підкажіть, ви сказали, що при повторній подачі документи підтягаються автоматично. Якщо отримав новий паспорт, чи потрібно його додавати, як це зробити? Коли ви подаєтесь на T P S, там не те, що підтягається автоматично, там просто немає моменту, що вам потрібно загрузити свої документи, саме форма на T P S. Тому не потрібно нікуди догружати свій новий паспорт. Це не критично, у вас в них вже є вся ваша інформація. Коли ви подаєте на дозвіл на працю, то там потрібні документи, можете туди дати свій новий паспорт. Так, дякую, дякую. Чи можна подаватись на T P S вісімсот двадцять першу через сайт онлайн, а згодом відправити сімсот шістдесят п'яту форму та дев'ятсот дванадцяту поштою? На ту ж саму адресу можна відправити, чи якщо тільки дозвіл на працю без вісімсот двадцять першої форми буде інша адреса? Гарне питання, до речі. Ви подаєте, наприклад, на T P S онлайн вісімсот двадцять першу форму, чекаєте, поки вам прийде receipt notice, що вони прийняли кейс ваш в роботу, і далі ви подаєте вже з дев'ятсот дванадцятою формою дозвіл на працю, просите відміну державного збору. Адреса буде не така сама, як на T P S. Ідете на сторінку сімсот шістдесят п'ятої форми, шукаєте where to file, де подавати, шукаєте категорію T P S і шукаєте там свій штат, і обираєте, і подаєте. Там шукаєте інформацію по адресі. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Дякую вам за коментарі. Для тих, хто продовжує T P S, відео буде. Так, дякую за інформацію. Хочу, у мене є T P S і робоча картка. Я буду подавати на продовження. Хочу зробити travel документ по T P S. Скільки разів можна буде виїхати і заїхати в США, якщо мені погодять? Travel документ видається терміном на один рік, але зазвичай не пізніше, ніж термін дії самого T P S вашого. І він, і ви можете відмітити багаторазовий, багато разів виїжджати, і ви можете по ньому виїжджати і заїжджати рівно стільки, скільки дійсний цей travel документ. Так, якщо подати повторний T P S онлайн, оплатити, а дозвіл на працю подати в паперовому вигляді, сказала, можна. Так, щиро дякую за діяльність. Завдяки вашій допомозі ми легко подали. Зараз, будь ласка, ми маємо водночас T P S ще й статус Pending Asylum і маємо дозвіл на працю до двадцять восьмого року на базі цього статусу. Тож варто чи ні нам займатися продовженням T P S, як ви вважаєте? Вам краще говорити зі своїм міграційним адвокатом, тому що кейси по політичному прихистку, вони мають свої плюси і мінуси при погодженні T P S. Нашкодити він там вам не нашкодить, але я би порадила з адвокатом. Стосовно дозволу на працю по T P S, вам немає, напевно, сенсу його погоджувати, тому що дозвіл на працю по Asylum, який видається на п'ять років зараз, він рахується таким довгостроковим, його гарно сприймається категорія C нуль вісім, в принципі, для всього і для іпотеки, для всюди, тому у вас він є, гарний дозвіл, і я не бачу сенсу вам робити по T P S. Це, знову ж таки, моя суб'єктивна думка.
Ще travel документ. Яка ціна питання? Е, Дивіться, travel документ коштує зараз шістсот тридцять доларів, але я завжди раджу йти на сайт U S C I S е, Fee Calculator, да, калькулятор е, державного мита, тому що я зараз вам сказала, а вони через місяць змінять, ви дивитеся це відео через місяць, і опа, а там вже нова ціна. Тому завжди перевіряйте. Але наразі от на січень двадцять п'ятого шістсот тридцять доларів, і я не бачу того, щоб вони змінювали зараз ціни, але всяке може бути. Подалась на T P S в квітні двадцять четвертого для паралельного статусу, тому що ще має U H P. Термін розгляду справи в кабінеті U S C I S декілька разів змінювався. На даний момент час очікування три тижні. Дозвіл на працю по T P S отримала майже зразу. Чи потрібно повторно подавати на отримання нового T P S? Якщо у вас T P S pending у розгляді, ви нову справу не подаєте, нічого не робите. Якщо у вас дозвіл на працю по T P S погоджений, вже є карточка, і ви хочете мати ще один, то вам потрібно подавати на новий дозвіл на працю продовження по T P S, тому що дозвіл на працю кейс вже є погоджений, розглянутий, а T P S ще висить. Всі висячі кейси, вони будуть розглянуті вже на новий термін. Всі кейси, що погоджені, потрібно подавати на продовження, якщо ви хочете. Зачем это T P S, если есть гуманитарный пароль и он до ноября двадцать шестого года? До речі, цікаве питання. Я от хочу сказати мою думку. Отак вийшло, що зараз вони таким чином зробили, що T P S вони продовжують лише тим, у кого він вже був. І уявіть, що пароль відмінять фактично потім, да, тобто ви вже після двадцять шостого року не зможете подаватись вже на, на репароль. Іншого статусу у вас немає, а T P S-никам, у кого був T P S, зроблять знову extension і скажуть, можете, у кого був, переподаватись. Так от, якщо ви зараз не зробите, да, ви маєте право, якщо, тільки якщо ви маєте право на цей T P S, але не зробите його, то ви будете в двадцять шостому році в такій ситуації, це можливо, гіпотетично, що люди, у кого є T P S, вони будуть продовжувати і мати ще там вісімнадцять місяців легального статусу, а у вас цього не буде. Але це гіпотетична ситуація, як буде, я не знаю. Е, Я завжди кажу, якщо є можливість, зробіть. Якщо вам можна і ви підпадаєте, зробіть, воно гірше від того не буде. Добрий день, чи буде у вас на каналі відеоінструкція на продовження T P S онлайн? Дякую. Буде. Дуже скоро буде. Питання отримання Real I D у D M V. Може, хтось має досвід, чи можливо мешканцю з T P S отримати Real I D? Мені це потрібно для D C D L Driver License. Е, Дивіться правила вашого штату, тому що, наприклад, в Массачусетсі можна отримати Real I D, коли в тебе просто легальне якесь перебування. Навіть і пароль, і е, T P S підходить. В Нью-Йорку, я знаю, теж можна, ем, ще інших штатах я м- а є штати, де Real I D можна отримувати лише тим, у кого грін-карта або громадянство. Тому це питання не на загал, а конкретно по вашому штату на сайті D M V у вас має бути. Приїхав у грудні двадцять третього, подав на T P S у грудні двадцять четвертого, прийняли, призначили біометрію, пройшов, кейс на розгляді. Ви кажете, що не повинно приймати. Так, поясніть, будь ласка.
Щось не дуже зрозуміло вас, не повинні прийняти були. Ні, ви приїхали в грудні двадцять третього, грудень. А, ну так. А, дивіться, грудень двадцять третього, то ви приїхали після шістнадцятого серпня двадцять третього року. Вони приймають всі кейси, вони приймають кейси. Тобто, якщо у вас кейс прийняли, це не означає, що вам T P S дадуть. Вони приймають всіх кейси, навіть тих, хто не має права на T P S. Вони приймають, біометрію призначають, але потім приходить да, запит на додаткову, наприклад, докази, і вони скажуть: надайте докази того, що ви проживали в США на момент шістнадцятого серпня двадцять третього року. Ви в грудні приїхали, які ви докази? У вас немає доказів. Відповідно, ви докази надати не зможете, кейс трошки повисить і його закриють. Тобто у вас буде відмова в T P S. Зазвичай це такий сценарій. Дякую, дякую, дякую. Продовження T P S я сказала. Запишите видео новое про повторний advance пароль. Запишу обязательно. Про дозвіл на працю сказала. Так, друзі, дуже багато питань повторюються про дозвіл на працю. Я, напевно, дуже буду знімати ще окреме відео. Зараз я вже починаю замерзати, сонечко на мене світить. Це такий бліц-ефір вийде. Я майже не буду редагувати, просто так загружаю. Сподіваюсь, вам було корисно. Чекайте, звичайно, ще нових відео, відеоінструкції виходять. До речі, на моєму закритому телеграм-каналі буде відео, буде Zoom, Zoom-сесія, там, де ми з вами будемо заповнювати продовження репаролю в режимі реального часу. Я по вашим проханням буду робити дві Zoom-сесії. Перша буде це онлайн-подача, і друга буде це паперова подача. Це буде просто, я кидаю лінк на Zoom-сесію у мій закритий телеграм-канал, без якихось реєстрацій, додаткових оплат, нічого такого не буде. І ми з вами виходимо, у вас буде попередньо час, і зможемо, от ви зможете прямо задавати якісь ваші питання, заповнимо форми. Все, всім па-па, дякую вам за вподобайки, за поширення і за підписки на канал.